Доброго дня. Е, Колись хтось писав в коментарях таке е, цікаве питання з приводу того, е, як переоформити автівку за дорученням чи за договором купівлі-продажу. Ну, давайте в цьому і розберемось. Як ми відразу відкинемо момент, що ми його переоформлюємо відразу в сервісному центрі, якщо вам це не підходить. Ну, якісь у вас є такі життєві ситуації, або вам треба терміново кудись їхати, то у нас залишається два варіанти: генеральне доручення чи договір купівлі-продажу. В чому різниця? Доручення, почнемо з нього. Якщо ви вибрали цей шлях, ви повинні розуміти, що тепер ви автівку зможете поставити на кого завгодно, крім себе, якщо доручення на вас. З приводу строків. Доручення можна зробити як на один місяць, так і на десять років. Е, від цього <laughs> дивно, але від цього залежить ціна. Е, у місті Харкові від п'ятисот гривень до тисячі гривень ціна на це. Єдине, що можна